Сьогодні ми отримали нову машину вертикального обробітку Excelerator XT 8010, який прийшов на зміну машині 8005. Що покращилось? <clears throat> Перше, це те, що ми маємо різний шаг в батареях дисків. Тобто спереді ми маємо трошки менший відстань між дисками, ззаді трошки збільшений шаг. Також ми отримали більш широке регулювання вуглу. Машина стала більш універсальною. Тобто, якщо на 8005 ми мали 5 градусів максимальний вугол атаки дисків, на цій машині ми маємо вже 8. Сама зміна кута також відбувається більш ергономічно і зручно. Ми маємо шкалу від 1 до 8 градусів і можемо за допомогою ключа виставляти кут і ступінь зароблення рослинних рештків. Тобто, якщо ми хочемо більш підчернити землю, ми ставимо більший кут. Якщо ми хочемо рештки не обробляти і залишити їх зверху, ми ставимо менший кут. Також в цій машині 8010 додавалася штригельна борона між батареями дисків. Її задача заспокоїти поток від першої батареї і вирівняти рештки на всю ширину. Також зірочки Star Wheels, їх задача після подрібнення рештків і мінімальної заробки рештки якби закріпити на поверхні, щоб вони не знімалися вітром і залишались на поверхні. І також планчатий каток завершує обробку. Машина є наскільки універсальною, використовується в різних технологіях, в традиційній, вертикальній, а також для вирівнювання ґрунта, для предпосівної обробки, для підготовки для посіву, для лущення стерні, тобто після збору ранніх зернових чи технічних культур для провокації падалиці та підготовки ґрунта для подальшої обробки. Також в господарствах використовується перед глибокорозпушувачем, після глибокорозпушувача. Також є господарства, де працюють по оранці, тобто після оранки розрівнюють ґрунт і готовлять під посів. Залишайтеся з нами, залишайтеся з KUHN. Слава Україні!